Усім привіт, усіх вітаю на своєму каналі. Сьогодні неділя, десяте серпня. Усіх радий бачити на своєму каналі. Яка у вас погода, як у вас справи, напишіть в коментарях. У мене все добре. І у нас сьогодні було сонячно. На вечір трішки, бачите, похмуро стало, тому що нас передають грозу о восьмій вечора. Зараз сьома вечора, тобто через годинку десь, а якщо бути точнішим, десь о двадцятій сорок п'ять. Тобто, якось так. Кури сьогодні небагато знесли яєць. Взагалі. Всього два. Ось. Покажу вам. Дивіться, ось, бачите? Таке одне більш-менш таке біле, друге коричневе. Ось так, ну заберу їх, коли йти буду. Ну, я знімав два відео, е, два дні відео, тому що, ну, було деякі багато справ деяких. Ось. Завтра приберу в курей, уже нарешті. Ну, курнику я прибрав то, а тут позамітати треба. Але добре, що прибрав в курнику, а це коли в четвер, тому що, тому що все потрібно було терміново зробити. А тут уже займусь наступного тижня тут прибиранням всяким. Отут ось, тому наведу тут порядок. Тому чекайте завтрашнього відео. Ось. Тут, в принципі, ну тут ем, небагато замітати. Ну, тобто це для мене не дуже. Тобто це, ну, я справлюся десь за хвилин двадцять, можливо, тут не дуже багато. Тобто це для мене я вже багато разів прибирав, тому, в принципі, так. Так, кури тут уже на сідало йдуть. Як ви можете. Ну, ви бачите, друзі. Ну, це прибрав добре. Тут уже знову у них потихеньку нароблять, нароблять. Вже безлад буде в них знову через там, через декілька тижнів. Повірте. Ось цю гілку ми трішки отам обрізали, щоб о, так поламалась і впала. Ось, бачите, вже немає тут гілки. А це тому що перерубали, перерізали. Ось, на дрова. Ось. Так. Ну, трошки, трішки так от. Бачите.
Дров багато. Ось це з яблуні. По колоті вже, бачите, такі дрова. Ось це яблуня, бачите, листки. Ось дров, дрова на зиму є. Достатньо й доволі багато. Ну, хто ж знав, що так буде, що просто-напросто ця гілка може поламатися просто. Е, так раптово, ну, розумієте самі, що це таке, ну, просто поламалась від е, гілка, вона така велика доволі, масивна, якщо ви бачили попереднє відео буквально. Ну, подивіться, якщо не бачили, там багато переглядів доволі. А, але я показував, як, яка тут гілка була. На, не знаю навіть. Ну, ви подивитесь, але я не знаю, як ці розміри передати. Я навіть не знаю. Напевно, напевно, як ось, ось ця, ось ця гілка, напевно. Отака. Ось ця, от, що відходить, ота, от, бачите, напевно, вона отака от впала. Тут прям було... Тінь була, коли вона була ще висіла, на дереві була, була тінь. Бачите, тут таке просвітлення вже, ну, немає тут цієї гілки, тому немає взагалі тут уже. Тому тут видно просто. Розумієте, ці гілки затуляли ось, а тут вже, бачите, небо видно. Ну, така велика була. Ось, ну таке от. Але вже все, її перерубали. Ось все. Уже, сподіваюсь, не буду. Розумієте, просто дерева старі, але плодоносять ще. Це дуже старий сад. Ось, якщо чесно. Якщо, ну, мої бабусі дідусі там казали, що це Мічурінський сад так називається. Дерева дуже старі, сімдесят років, чесне слово. Вони казали, ну, не дуже давно живуть тут. сімдесят років, ви розумієте, просто. Мій прадідусь просто і посадив ще десь їх е, в тисяча дев'ятсот п'ятдесят п'ятих, ну, десь так роках. Ну, це дуже давно, але вони ще плодоносять. Ну, не знаю, що буде, але вони вже скоро, ну, недовго їм ще, напевно. Тому що треба щось буде робити з ними в подальших роках. Тому що, ви розумієте, вже вони старі, але вони великі, але вони старі. Ось.
Тому не скоро можуть стати небезпечними, будуть, ну, можуть впасти ще. От ви розумієте, просто дерево з віком все одно воно не вічне. Також цей дуб тут насівся, він теж дуже небезпечний взагалі. Бачите, який вже він прям великий, прям, ну, якщо під ним стояти, взагалі жах, який він. Він мене навіть в камеру майже, ну, ледве-ледве поміщається. Ось на відео. Але в реальності, ну це ж на камері то він великий, але в реальності ще більший. Просто, я не знаю, він дуже важкий. Не дай Бог впаде. Чуть-чуть. Бо це буде жах, чесне слово. Ось, так. Ну і так ось так. Ці дерева. Сподіваюся, що трошки вони проживуть там і не поваляться. Ось, але вже старі. Ну, не всі старі, є й молодші дерева. Наприклад, там, де саво, е, сад, там, де сливи, там, де теплиця, то більш-менш молоді дерева. Там тільки одна яблуня Антонівка, такий, такий сорт називається. Це Мічуринський сад, тобто старі, а то молоді всі дерева. Тобто менше набагато років, чим ось цим. Тут просто вже більш такі старі дерева. На цій, ну, діля, ну, на цій території там. Ось там, де горіх, там в садку, ну, я думаю, багато відео бачили моїх там про теплицю чи в тому районі. Ну, там доволі, ну, це молоді дерева. Молоді дерева, вони десь тільки були посаджені років, напевно, ой, напевно, десь років п'ятнадцять, чи шістнадцять, ну, чи п'ятнадцять-двадцять всього назад. А ось цим уже багато років, то ви більше про них уже знаєте. Я не розповідав, що їм так стільки років. Ось ця яблуня, ось ці яблуня і там в клумбі яблуня, і буравиця. За вишню я не знаю. Здається, також вишня, це теж Мічуринський сад. Так, ну. Та й таке, друзі. Оця молод... єдина, ось єдина грушка посаджена десь років сім тому назад. Це молода. Ось на цій ділянці. А там В садку там більш-менш такі по двадцять, п'ятнадцять-двадцять років дерева. А тут вже, ви, ну, я вже сказав, сімдесят років. Це доволі багато, але вони ще плодоносять. І ще гарні, вони дуже смачні плоди. І особливо буравиці. Буравиці такого, такої вже яблука вони унікальні, можна сказати, моя бабуся каже. Їх уже там мало де знайдеш взагалі. І ось, ось це яблуко папінка. Ну, як деякі кажуть, папірка. Ну, ось, якось так. Також, ну, плодоносить нормально, рясно в цьому році. Бачите, як. Хоча, незважаючи на вік, вони плодоносять і плодоносять. Ну, сподіваюся, що будуть плодоносити, але, ну, ну, точно не вічність. Це точно всьому прийде свій кінець, можна так сказати. Кури яблука падають, вони тут клюють, всякі яблук винесли там на гнів, там грибуться, вони там нормально. Їм там щось знайдуть собі, та й таке. Ось, друзі. Ну, я з вами буду прощатися, вам побажаю мирного дня, мирного вечора, до нових зустрічей. Всім па-па-па-па.